Віза польська студентська. Новий тип візи. Це також категорія Д. Віза переважно видається на рік. Буває таке, що якщо студент вже на четвертому курсі, тоді дають на половину року, тобто деколи консул має причини свої дати на менший термін. Переважно віза студентська дається на рік. Що для цього потрібно? Для студентської візи, якщо тут ділиться віза, перелік документів ділиться на два етапи. Перше, якщо дитина навчається безкоштовно в технікумі, і якщо дитина навчається платно, вищий навчальний заклад. Почнемо з безкоштовного, а пізніше я добавлю документи, якщо дитина навчається на платному. Що для цього потрібно? Перше, засвідчення, те, що дитина навчається у відповідному закладі. Друге, діючий закордонний паспорт. Закордонний паспорт має діяти не менше, ніж півтори року, тому що віза буде відкриватись на рік і ще там є запас часу. Наступне. Доручення від двох батьків на виготовлення візи та виїзд за кордон, якщо дитина до вісімнадцяти років. За український паспорт ай ді чи свідоцтво про народження. Я думаю, що там вже свідоцтво про народження не йде, всі вже вчаться від чотирнадцяти років і вище, значить ай ді-картка, ксерокопія та довідка про прописку. Фотографія три з половиною на чотири з половиною для виготовлення візи. Також до комплекту потрібно докласти ксерокопію маминого закордонного паспорта, ксерокопію татового закордонного, можна і українських паспортів, тому що вони роблять доручення і потрібно показати, що це батьки. Наступне, ми закриваємо ту сторінку і проходимо далі. Той самий перелік документів, але ще додатково, якщо дитина вже навчається в вищому навчальному закладі, та віза є студентською, але ви платите за навчання. Тобто, якщо навчання платне, значить додаємо ще перелік документів. Квитанція про оплату навчання. Раз. Оренда винайму мешкання. Два. Потрібно доказати, що дитина має можливість там перебувати. Що потребує візовий центр? Він потребує, щоб дитина, якщо вона має таку можливість, різні є діти, дехто вісімнадцять років вже має кредитний ліміт. Сама дитина після вісімнадцяти років бере кредитний ліміт у розмірі десять тисяч гривень на себе. Довідку можна видрукувати просто з Монобанку, з Приват двадцять чотири або з будь-якого банку. Якщо дитина не має такої можливості, тоді один з батьків пише спонсорський лист.
Тобто мама чи тато пишуть спонсорський лист, що я буду забезпечувати свою доньку чи сина фінансово. І мама бере витяг з банку про кредитний ліміт в розмірі десять тисяч гривень. Тут не заплутайтесь, тому що якщо дитина неповнолітня до вісімнадцяти, то пишеться доручення і вже в дорученні пишеться спонсорство, тобто одним реченням. Якщо дитина вже після вісімнадцяти років, тоді тільки спонсорський лист, тому що доручення на виготовлення візи вже не потрібно. Тобто безкоштовне навчання трошки менший пакет документів, платне навчання трошки більший пакет документів. За будь-якою детальною інформацією ви можете звернутися за номер телефону, який в шапці профілю, написати на Telegram, Instagram, в приват, і ми поспілкуємося, я вам більш детально розповім. Будь-які копії документів, які потрібно, фото, приклади, я можу вам надати в приватні повідомлення. Слідкуйте за нами і обов'язково розповім вам будь-які деталі.